Благодійність шкодить вихованцям дитячих будинків, постійна спонсорська допомога прищеплює споживче ставлення до життя, а у майбутньому позбавляє дітей можливості адаптуватися до реального суспільства. В цьому переконані представники молодіжної громадської організації Фундації регіональних ініціатив. Прагнучи змінити систему виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вони започаткували проєкт «Знай і користуйся своїми правами», участь в якому взяли чотири дитбудинки області.
Мета проекту – розвиток активності випускників дитячих будинків і їхнє виховання. Організатори проводять тренінги, показують освітні фільми, відвідують правові установи, зокрема суди і прокуратуру, де дітям розповідають про їхні права у суспільстві. За словами представників громадської організації, вони не проти меценатської допомоги. Підтримувати дітей потрібно, проте не варто позбавляти їх цією благодійністю стимулів розвиватися і домагатися чогось власними силами. Наразі ж основна проблема вихованців українських дитбудинків – неприщеплені практичні навички, які формують споживче ставлення до життя.
Когда они остаются один на один с реальностью, перед ними становятся до банальности простые проблемы. Как после себя постирать, как заплатить за свет, как рассчитать свои деньги. То есть этих умений и э, навычек у них просто нет. Помимо прочего, э, у них нет умения, м, вернее, привычки, они не приучены к труду, потому что они живут на всем готовом.
У Польщі пішли іншим шляхом. Польська система намагається відійти від класичних у нашому розумінні дитбудинків і до дві тисячі п'ятнадцятого року повністю перейти на прийомні родини. Крім того, поляки активно працюють над тим, аби у разі проблем у сім'ї скоріше повернути дитину у родинне коло, а не позбавляти дорослих батьківських прав. З приводу дітей, які не мають близьких, то вони або виховуються в професійних прийомних родинах, або живуть у так званих дитячих поселеннях.
Це десь за містом кілька будівель, і в них в кожному будинку проживає декілька дітей, з ними проживає багато персоналу, ну десь стільки ж, як і там дітей, в кожному будинку там від п'ятьох до восьми дітей. Там з ними є професійна мама. В таких формах не вирішується проблема, до вирішення проблеми ще далеко, але там якась все-таки складається така от е, сімейна, сімейно-родинні якісь стосунки. Це не замінює сім'ю, але там є певні, певна відповідальність, там є розподіл е, певних ролей.
На думку представників громадської організації, сьогодні нам конче необхідно змінювати систему виховання у дитбудинках, готувати дітей до самостійного життя. Чи почують ініціативу відповідні служби, зараз невідомо, але самі організатори проєкту «Знай і користуйся своїми правами», попри постійні наголошення щодо сприяння з боку високопосадовців, особисто до них поки чомусь не зверталися. Альона Вєтрова, Роман Ігнатенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.